Вінниччина вражає технологіями. Такого Україна ще не бачила. У Ладижині презентовано новітні рішення для організації сучасного безпекового простору. Проте кожна гучна заява має бути підкріплена фактами. Давайте розберемося, що таке Smart City і які функції виконує розумне місто. Почнемо з того, що у Ладижині встановили камери відеоспостереження та датчики, які цілодобово фіксують різні події та в режимі реального часу передають дані правоохоронцям в новостворений ситуаційний центр. В смарт-центрі до роботи підключається система, аналогів якої немає в Україні. Завдяки програмному забезпеченню, яке базується на алгоритмах аналізу великого масиву інформації, мозковий центр попереджає про скупчення людей, сканує обличчя, виявляє нестандартну поведінку людини, якщо раптом перехожому стане зле, визначає пожежі на відстані, шукає загублених людей. Особливу увагу організатори приділили пошуку загублених дітей, попереджає про небезпечні предмети та відстежує потенційних порушників, як автомобілістів, так і пішоходів. Найцікавіше, навіть зміна одягу чи закрите обличчя не дозволить злочинцю уникнути відповідальності. Цілодобовий відеомоніторинг осягає вулиці громади, лікарні, коледж, школи та дошкільні навчальні заклади. Найцікавіше, що камери з комерційних структур теж можна під'єднати до системи Smart City. Головне – це бажання власників тієї чи іншої будівлі. Таким чином, мережа може розширюватися. За словами заступника начальника ГУ Н П у Вінницькій області, контроль стану безпеки в громаді здійснюється не лише за допомогою камер спостереження та датчиків. Ігор Волокітенко докладно розповів про спеціальні дрони, які дозволяють швидко отримати зображення з тієї місцевості, куди важко дістатися землею. Величезний плюс саме цих безпілотників – вони оперативні, можуть долетіти швидко у будь-який куточок міста, та автономні, виконавши завдання, самостійно повертаються до спеціальної бази, де відновлюють заряд батареї. Особливе зацікавлення гостей презентації, серед яких були начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов, народна депутатка України Ірина Борзова, голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколов, представники громад та бізнесу, викликав автомобіль з Wanted Detection System, яка дозволяє сканувати номерні знаки і одразу виводити всю інформацію на планшет поліцейського. Здивували і системою ві ар. Гості цікавилися, як віртуальна реальність допоможе в роботі поліції. Правоохоронці пояснили, що за допомогою такої технології, до прикладу, слідча група може опинитися на місці події за сотні кілометрів. Під час неформального спілкування з представниками правоохоронних органів гості презентації активно цікавилися можливістю впровадження технологій Smart City в своїх громадах. Начальник ГУ Н П у Вінницькій області Іван Іщенко зауважив, що за даною Системою майбутнє, і Smart City буде впроваджуватися на території всієї області. Зокрема, вже незабаром система запрацює у Могилеві-Подільському та Вінниці. Правоохоронці Вінниччини дуже пишаються своїм дітищем, враховуючи, що розробкою інновацій займалися саме у Вінницькому ГУ Н П. З нуля під конкретні завдання було написано програмне забезпечення та розроблені алгоритми. Взагалі, презентаційний зал умовно поділили на дві великі локації. В одній демонстрували сучасні винаходи, смарт-світлофори, камери, датчики, які вже зараз полегшують та убезпечують життя українців. В іншій частині розповіли про основні функції системи Smart City в Ладижині. Навіть до питання презентації організатори підійшли креативно. Не було стандартних слайдів з графіками. Щоб продемонструвати роботу системи Smart City за допомогою три де-моделювання, створили у віртуальному просторі копію головної площі Ладижина. Врешті і організатори, і гості заходу погодились з тим, що за такою системою майбутнє. Вона здатна вже завтра зменшити кількість злочинів та попередити багато надзвичайних подій, щоб українці проживали під безпечним та мирним небом.